Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Мій топ-10 компаній, в акції яких варто заінвестувати в грудні 2024 року. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс 100% до карми. Починаємо. Почнемо з того, що з 18 грудня бачимо, що всі акції червоні на S&P 500. Навіть якщо перейти на весь світ, то бачимо весь світ червоний. Перше, це ФРС знову знизив відсоткову ставку на 0,25%. І друге, що голова ФРС Джером Пауелл заявив, що вони не зацікавлені в біткоїні. Про це я писав в Телеграмі. До речі, переходьте, підписуйтесь. Ось так він виглядає. Ось остання стаття. Бачимо, біткоін там у нас упав, ринки червоні. Ну і в загальному я тут публікую свої відео, що я купую, що продаю, більш актуальна інформація, точніше, більш оперативніша. Посилання на Телеграм в описі під відео. А це означає, що досить добрі ціни будуть для купівлі акцій сьогодні, можливо, завтра продовжиться ще падіння. В загальному, можливо, вже почалась корекція, яку давно вже всі чекають, і, можливо, ринки взагалі впадуть на 20%. Подивимось, але бачимо, що той самий біткоін після його заяви впав із 105 тисяч до 101 на даний момент. По акціям, що у нас там є? Від менш ризикованих до більш ризикованих. Перша Berkshire Hathaway, компанія Ворена Баффета. Бачимо, що вона просіла на 5%. Наприклад, тут написана зараз ціна. Якщо взяти там другу компанію Alphabet, то бачимо, яка зараз ціна, але ще є така штука, як After Hours, тобто, що вночі відбувалося в неторгів біржі, і деякі компанії тут досить значно ще додатково попросідали, деякі там, може, відбилися. Тобто звертаємо увагу на оцю цифру актуальної ціни, тому що я записую відео, коли ринки ще не відкрились. По фінансовим показникам бачимо, що revenue зростає у них із року в рік на 12, 9, 20%, незакінчений рік 6% плюсом. Gross Profit так само останні 2 роки нормально в плюс, 22-й, зрозуміло, був коронавірус, мінус 28 мільярдів було. Net income, чистий прибуток, іде плюсом, кількість акцій вони роблять байбеки, тобто все класно, EPS у них так само далі росте. По нашій улюбленій вкладці Forecast, якій не варто довіряти, але цікаво на неї подивитися, що ж вони там, аналітики цього сайта, прогнозують. Купувати акції тільки тому, що тут написано купувати або продавати, не варто, робіть завжди свій додатковий аналіз, наголошую це в кожному відео. Отже, по форекасту прогнозується, що за наступні 12 місяців, тобто через рік, акції будуть вартувати, нормальна ціна це $500, майже 498, тобто плюс майже 12% плюсом, мінімальна ціна це $465 і максимальна ціна $531. І не будемо довго затримуватись, бо Berkshire це Berkshire. Наступна компанія Alphabet, тобто Google. І бачимо, на даний момент коштує $188 за акцію. За рік часу компанія виросла на За 5 років виросла на 178% і за максимальний період часу, який тут показується, на 3600% була плюсом. До речі, про Berkshire не сказав. Так само за останній рік компанія плюс 25%, за 5 років 96% і за максимальний період часу 1700% плюсом. І Berkshire не виплачує дивідендів. Alphabet виплачує дивіденди невеличкі, піввідсотка, можна сказати, 0,41%, тобто 80 центів на одну акцію, яка варта 188 доларів з половиною, як я вже сказав. Компанія відноситься до сектора Communication Service, індустрія Internet Connect and Information. По фінансовим показникам бачимо, що компанія по revenue, по дохідності із року в рок робить плюс, плюс 41%, плюс 9, плюс майже 9, незакінчений рік плюс 15%, Gross Profit так само в приріст постійно іде. По Net Income 22-й коронавірус був в мінусі відносно попереднього року, але потім стабілізувалося і плюс 23%, незакінчений рік плюс 41%, кількість акцій роблять байбеки постійно, для нас, як для інвесторів, це добре. EPS так само збільшується. По forecast у прогнозують, що нормальна ціна має бути 207 доларів, тобто плюс 10% має бути за наступний рік. Максимальна це 240, вони прогнозують, плюс 28%, і мінімальна ціна 165 доларів, тобто мінус 12%. Наступна компанія Visa. За день бачимо, цей впала вона там на 3%, за рік часу вона в плюсі на 20%, за 5 років на 67%, за максимальний період часу майже 2000%. Максимальний період часу, який показується тут, це не означає, що компанія існує там від 2008 року, просто тут показується, ну, як їм захочеться, так і показується максимальний період. Тому звертайте теж на це увагу. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 0,76%, тобто 2 долара 36 центів на одну акцію, яка варта на даний момент 310 доларів. Компанія відноситься до сектору фінансів, індустрія Credit Service. По фінансовим показникам так само бачимо, що компанія із року в рік робить, останні роки робить і плюс, плюс 21%, плюс 11, плюс 10, незакінчений рік плюс 10, gross profit із там 21 мільярда виріс до 35 мільярдів за 5 років. По net income, чистому прибутку, так само із 10 мільярдів виріс майже вдвічі до 19,5 мільярдів. Кількість акцій роблять байбеки, EPS так само росте на 17-18%. Тобто така стабільна компанія, на мій погляд. По forecast у, по прогнозам на майбутнє, то у нас нормальна ціна це 325 доларів за акцію, плюс 5% має бути, максимальна 375 доларів, плюс 21%, і мінімальна майже 300 доларів, мінус 5%. Ну і тут аналітики говорять: buy, треба купувати. 17 людей за це голосувало, 7 голосувало strong buy, четверо тримають і ніхто не продає. Наступна компанія Coursera. Писав в телеграмі, що я її собі докуповував по 7,50, десь тут було таке віконечко, воно мені по 7,50 купило, плюс-мінус.
За день вона впала на 4%, за рік вона впала на 57%, за 5 років на 74%, і максимальний період часу так само. Ну, але зараз, я надіюсь, вона буде відростати. Компанія не виплачує дивідендів. Coursera відноситься до сектору Consumer Staples і індустрія Education and Training Service. По фінансовим показникам revenue вони за останні 5 років роблять плюси, плюс 50, 40%, 26, 21, незакінчений рік 12% плюсом. Gross Profit так само із 94 мільйонів виріс до 365 мільйонів. По net income бачимо, що вона збиткова, в мінусі, тобто після сплати всіх податків, зарплат і так далі, у них лишається мінус. Вони ще довжні, там мінус 80 мільйонів. Але від 2022 року це йде на спадок, тобто мінус стає все менше. У 2022 було мінус 175 мільйонів, в 2023 мінус 116 мільйонів, незакінчений рік мінус 78. Подивимось, як він закінчиться і чи ця цифра буде більша за цю чи ні. Якщо буде менша, то компанія має починати рости в ціні. Якщо ж буде така сама або більша, ну тоді акції впадуть. Слідкуємо за звітами і дивимося, що там відбувається. Кількість акцій тут уже не так добре. Вони довипускають їх і розбавляють нашу долю акцій як інвесторів. Для нас це не досить добре, ну але коли компанія потребує грошей, вони так часто роблять, або коли розширюється компанія, що не досить погано, якщо вона це робить для розширення. Тим не менше, EPS так само зростає із мінус 1,45 до мінус 0,5, пішов в плюс. По forecast у, що тут прогнозують, що нормальна ціна має бути 11 доларів 17 центів, тобто плюс 31%, найнижча ціна 7,25, тобто мінус 14%, і максимальна ціна 22 долари за акцію, тобто плюс 160%. Стоїть на позначці купувати, buy, семеро голосували за buy, двоє за strong buy, троє тримають, і ніхто не один, тільки strong sell продає. Наступна компанія Grab Holding, так само я її собі докуповував по майже 5 доларів. До речі, не забувайте вести собі ось таку табличку. Бачите, от я казав, Grab собі купив 17 числа 100 акцій всього, записав собі. Це для вирахування податків, які треба буде сплачувати, коли продасте ці акції. І от табличка така от буде вам рахувати. Ну, ви маєте вписувати, і, наприклад, такі таблички можете рахувати собі, що там в плюс, що в мінус ви продали, ось заробив, втратив. Ну і так само окремо ж по дивідендам, окремо рахуються податки на дивіденди і окремо рахуються на купівлю-продаж акцій. Так само от я, наприклад, собі веду різницю, яку потрібно доплатити для Польщі, для України.
Кому потрібно, пишіть в приватний телеграм, не в телеграм-групу, а в приватний телеграм. За символічну суму грошей з вами можу нею поділитися, бо часто ви мені про неї пишете. Це ще було перед тим, як Павел оголосив про біткоін. Бачимо, що за один день компанія так само впала в ціні на 4,5, майже на 5%. За рік часу компанія плюс 55%, за 5 років вона <laughs> мінус 58%, і за максимальний період часу так само компанія, так сказати, на дні, але починає свій ріст. Grab відноситься до сектору технологій і індустрія Software and Application. По фінансовим показникам бачимо, revenue від 2021 року іде плюсом, плюс 43, плюс 112%, плюс 64, незакінчений рік плюс 22%, gross profit так само із мінус 2 мільярдів до плюс 1 мільярда. По net income бачимо із мінус 3,5 мільярдів до мінус 96 мільйонів. Тобто в цьому році, надіюсь, вони так само, як і Coursera, вийдуть в плюс і ціна на акцію вистрілить. Може, і не вистрілить, і ціна може скотитися знову вниз. Ну, але поки що бачимо, тенденція йде в ту сторону. Кількість акцій вони так само довипускають, розширюється компанія, їм це потрібно було. Ну, але останні 2 роки бачимо, що не досить сильно вона вже випускає, тому плюс-мінус окей. EPS так само зростає із мінус 24 до мінус 0,02, тому майже плюсовий. По forecast у, прогнози на майбутнє, бачимо наступне, що нормальну ціну прогнозують 5 доларів 61 цент, тобто плюс майже 15%. Найнижча ціна це 4,3 долара, мінус 12,5%. І максимальну ціну, яку вони прогнозують, це 8 доларів за акцію, тобто плюс 63%. Наступна компанія Uber, так сказати, конкурент Grab попереднього, тільки той ще в мінусі, а цей уже в плюсі. На даний момент вартий 61 долар 23 центи. І це єдина компанія, до якої заява про біткоін ніяк не вплинула на ціну. За день вона навіть приросла там на 0,33%, а бачимо, за ніч іще на 0,26, тобто на піввідсотка ще в плюсі. За рік часу бачимо, як вартість компанії йшла то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, і в принципі мінус 1%. Але хто от купував отут в низах по 58, і як зараз ось ціна приблизно 60, на мою думку, варто її розглянути. За 5 років компанія зробила плюс 105% і за максимальний період часу, який тут показується, плюс 36%. Компанія не виплачує дивідендів і відноситься так само до сектору технологій, індустрія Software and Application. По фінансовим показникам бачимо наступне. По revenue компанія з 2021 року плюс 56, плюс 82%, плюс 17% і незакінчений рік так само плюс 17%. Gross profit за 5 років із 4,6 мільярда виріс до 13,7 мільярдів. Net income, чистий прибуток, із мінус 8,5 мільярда, мінус, вийшов в плюс 4,5 мільярда. Кількість акцій вони на початку жорстко довипускали, але останні часи то, ну, теж довипускають, там 4, 5, 6% це досить так багато. Ну, але компанії так само потрібно на розширення.
EPS зріс із мінус 6,8 до плюс 2,02. По forecast у прогнози, нормальна ціна має бути через рік, це 90 доларів, тобто майже плюс 50%. Найнижча ціна являється зараз 62 долара, тобто навіть ще плюс 1,5% має прирости. І максимальна ціна це 120 доларів за акцію, тобто майже плюс 100%, 96% плюсом має бути максимальні такі прогнози. Тут говорять, що strong buy, 16 треба точно купувати, 16 ще кажуть купувати, четверо тільки тримають і ніхто не продає. Наступна компанія Micron Technology, і бачимо, що за один день цей вона впала на 4%, майже 4,5%, але ще вночі ось вона впала на 17%, і за цього вона попала сюди, бо по ціні 87 доларів за акцію досить добра ціна, на мою думку. Не кажу, що це прям 100%, але це моя думка. Компанія виплачує дивіденди у розмірі майже піввідсотка, 0,46 долара на ціну 87 доларів за акцію. Подивимося, як ринки відкриються, чи ця ціна назад відросте чи ні. Планую собі її купити, коли ринки відкриються. Подивимося, чи встигну чи ні, чи вона ще більше обвалиться і буду думати, блін, треба було почекати. За рік часу компанія плюс 27%. І бачимо, що от такі ціни якось ось 79, тут 86, 86, досить добра ціна, і від неї вона постійно відштовхується. Це не означає, що так і далі буде, але знову ж таки за 5 років компанія плюс 96% і за максимальний період часу, який тут показується, бачимо плюс 4141%. Компанія відноситься до сектору технологій і індустрія Semiconductors, напівпровідники. По фінансовим показникам бачимо, що у них тут ось 23-й був мінус відносно попереднього року, але від 2020-го із 21 мільярда компанія зросла до 29 мільярдів. Це ще не закінчений рік. І останні 2 роки бачимо, вона плюс 61% робить і незакінчений рік плюс 80% по revenue, по дохідності. Gross profit із 6,5 мільярда зріс майже до 9, хоча бачимо, що в 22-му тут взагалі було 14 мільярдів, тому від того часу, можна сказати, воно пішло в мінус. У 23-му взагалі був збитковий від'ємний показник, ну але від 23-го пішло в нарощування. По net income, по чистому прибутку після сплати всіх податків і так далі, бачимо тут неоднозначно. Було 2,6 мільярда, потім 5,8, потім 8,6, далі 23-й мінус, в борг війшли, і 24-й знову пішло в плюс 777 мільйонів, і незакінчений 24-й рік майже 4 мільярда плюсом.
Кількість акцій вони тут то викуповують, то довипускають, але EPS, бачимо, все ж таки за останні 5 років зріс із 2,37 до 3,46. Хоча, знову ж таки, як казав раніше, що в 22-му, бачимо, був 7,75. По forecast у прогнози на майбутнє, нормальну ціну вони говорять, що буде 147 доларів, майже 150 доларів, тобто плюс 50%. Хоча це вона рахується ще від ціни 103 долара. Якщо взяти 87, яка зараз на закритому ринку, то ще більше. Тобто нормальна ціна плюс там 41, плюс 50% має бути за рік часу. Не означає, що так 100% буде. Це лише прогнози, вони нічим ніким не підкріплені. Найнижчу ціну, яку вони прогнозують, це 90 доларів, тобто мінус 13%, але як бачимо, що вона вже нижче, тобто від цього значення ще там плюс пару відсотків, уже вона нижче, чим найнижча ціна. І найвища ціна, яку вони спрогнозували, це 250 доларів за акцію, тобто плюс 140%, говорить Strong Buy 11 людей, 14 аналітиків кажуть просто купувати, один тримає і ніхто не продає. Наступна компанія Comcast Corporation впала на 2,4%, за ніч там трішки відросла, ну але подивимося, що будемо далі. За рік часу компанія все ж таки мінус 15%, за 5 років мінус 12% і за максимальний період часу плюс 1300%. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 3,2%, тобто 1 долар 24 центи на одну акцію, яка варта 37-38 майже доларів. Компанія відноситься до Communication Service сектору і індустрія Telecom Service. Фінансові показники не досить у них цікаві, але із їх прогнозів на 25 рік, то вони там мають розшевелитися. Може і ні, це вже компанії, які йдуть так більш ризиковні на даний момент. Я маю цю компанію небагато, і у мене там середня ціна, здається, 30 доларів за акцію. От, але так як от зараз вона знову ж таки просіла 12% за останній місяць, ну то можливо варто було б її добрати і тримати там на наступний рік. По фінансовим показникам бачимо наступне, що revenue у них росте за останні роки, але так не досить шалено, а поволі. І найбільший revenue це було ось там в 2019 році плюс 15%, а далі там плюс 12, плюс 4, в нулю майже, і за останній рік незакінчений там майже плюс 2%. Gross profit із 74 мільярдів до 85 мільярдів виріс. По net income бачимо, що із 13 мільярдів, тут вони йшли в мінус 10, знижувались до 10,5 мільярда, потім верталися до 14, потім до 5 мільярдів знижувались, потім відростали до 15 мільярдів. І зараз незакінчений рік ще 14,6 мільярда, але рахується мінус відносно попередніх там років. І кількість акцій, вони роблять buyback и, і це їх якби так тримає на плаву і рятує.
EPS, тим не менш, зріс із 2,83 до 3,7. Ну а дивіденди вони збільшують, і це одна із таких причин, чому можна купувати зараз цю компанію, бо вона там виплачує дивіденди. По прогнозам на майбутнє тут інша історія. Бачимо, що нормальна ціна вважається 47, майже 48 доларів, тобто плюс 25%. Найнижча ціна 42 долари вважається, хоча вона вже так досить давно вважається, але поки що ніяк сюди не доходить від свого дна. І від найнижчої ціни так само прогнозується, що плюс 11%. Максимальну ціну вони прогнозують це 60 доларів, тобто плюс майже 60%. Розділилися аналітики, що сьомеро strong buy, четверо buy, восьмеро тримають і ніхто не продає. Наступна компанія Vici Properties, точніше REIT, за яким я давно слідкую. Мені більшість із вас пише в коментарях про цю компанію, і я її собі так розглядаю. Ну, але ще не купував. Можливо, зараз її куплю, можливо, ні. Так як це REIT, то компанія має досить високі дивіденди, ну, точніше, як досить високі, 6%, і виплачує $1.73 на одну акцію, яка варта на даний момент, ну, майже 29 доларів. За цей день вона впала майже на 4%. За рік часу вона в мінусі 7,75. І, в принципі, ось в таких цінах, як там 27, 28, як зараз, то, в принципі, можливо, і варто було б купити. За 5 років компанія всього плюс 16%. Ну, хоча, знову ж таки, хто тут по 12 купував у 2020-му, коли все попадало із-за корони, ну, ті красавчики. <laughs> І за максимальний період часу компанія плюс 55% відноситься до сектору Real Estate і індустрія REIT Diversified. По фінансовим показникам бачимо наступне. Revenue у них із майже мільярда зросло до майже 4 мільярдів, і попередні роки досить активно так росло. Останній рік бачимо, що тільки плюс 10%. Ну, він ще не закінчений, тому подивимося, що там буде. По net income так само тут із півмільйона виросло до майже 3 мільярдів. Нормально так росте останні роки, хоча, знову ж таки, не закінчений рік, всього плюс 20%, рахуючи попередній рік 124%. Кількість акцій вони тут довипускають і часто сильно довипускають. Тому цю компанію я так часто дивився, ну, бо, знову ж таки, часто ви мені пишете в коментарях про неї, ну, але не купував. Зараз ціна впала, то, можливо, знову ж таки, зайду, ще не знаю, напишу про це, може, в Телеграм, може, не напишу. EPS зріс із 1,24 до 2,7 в два рази. Дивіденди компанія виплачує собі стабільно, ну, так як це REIT, він не може не виплачувати. І приростає із року в рік там на 5-7% відносно попередніх років. По forecast у прогнози наступні, що нормальна ціна має бути 33 долара. В принципі, от яка вона була, я її не купував. Зараз впала, то можливо.
Найнижчу ціну вони прогнозують це $30 за акцію, тобто плюс 3,7% ще має дорости до найнижчої ціни. І максимальна ціна це $37 за акцію, тобто плюс майже 28%. Аналітики говорять, один strong buy, семеро buy, двоє тримають і ніхто не продає. Наступна компанія Torm, досить ризикована на даний момент. Теж одна із тих компаній, яка не опустилася в ціні дуже сильно, а навіть приросла на 1% за цей день. Компанія виплачує шалені дивіденди, і це її робить ще більш ризиковною, тому що на даний момент це 26% від акції, тобто майже $5 на акцію, яка вартість одної акції коштує майже $20. Ці виплати можуть відмінити, і акція ще більше впаде. Шалені дивіденди виплачує, мені вже приходили, ну але рано чи пізно це <laughs> може закінчитись. За рік часу компанія впала на 35%, за 5 років, тим не менш, вона плюс 101% має, і за максимальний період часу, який тут показується, 142%. Компанія відноситься до сектору Energy і індустрія Oil and Gas, середній потік. Фінансові показники бачимо наступні. Revenue за 5 років останніх від 2019-го із 700 мільйонів виросла до 1,6 мільярда. Останні 3 роки, ну найбільше це в 2022 році вона приросла на 132%, а далі була плюс 5%, плюс 4%. Gross profit у них виріс із 251 мільйона до майже 1 мільярда, що досить добре. По net income, чистому прибутку після сплати всіх податків, бачимо, було 161 мільйон, потім 88 в 2020-му, потім взагалі в 2021-му мінус 42 були в боргах. Далі в 2022-му пішли в плюс, плюс 562 мільйона, плюс 648 в 2023-му і незакінчений 24 рік, бачимо 720 мільйонів плюсом, тобто зросли. Кількість акцій вони так само постійно довипускають, не аж так шалено, хоча в цьому році досить багато випустили, і це насторажує. Можуть і призупинити виплати дивідендів, ну і сама ціна на акцію може впасти. Але EPS, бачимо, все ж таки за ці 5 років зріс із 2,2 до 7,7. Так, і дивіденди вони зменшили, бо було $1.80 на акцію, а знизилось до 1,2. Якось навіть пропустив це мимо ушей, але знову ж таки виплати 26% на акцію – це досить шалено, як на мій погляд. Ну, але знову ж таки, за останній місяць компанія впала на 20% і за рік вона впала на 35%, тому ті 25% не завжди відбиваються, якщо ви їх купували десь ось тут по 40, наприклад. Але по прогнозам на майбутнє, по форекасту, тут, в принципі, бачимо тільки одну лінію, це із-за того, що досить мало людей голосувало, що і нормальна, і середня, і всі ціни мають бути $48 за акцію, тобто плюс 160%, що мені слабо віриться, ну але ніхто не голосував за Strong Buy, і тільки один голосував за Buy, і більше не було жодних голосів.
І за того тут ось така оцінка в даний момент. Наступна компанія, остання в нашому списку, це Super Micro Computers. За цей день вона впала ще на 5%. В загальному останній час вона почала падати. І на цій акції я писав в Телеграмі, я її купив і за місяць часу буквально продав, виловив її на дні. Ось тут вона ось була, я її купив там по 25, по 26, потім ще усереднив собі по 18 чи щось таке, писав в Телеграмі. Потім вона відросла до 43, тут я її не продав, але продав по, здається, 38 доларів за акцію. Ну і від того часу от вона далі впала ще трішки, 32, але писав так само в Телеграмі, що якщо ціна опуститься до 30, то, можливо, розгляну собі, щоб її знову купити. Довкола Super Micro Computer зараз, так сказати, скандал, бо від них пішов там аудитор уже досить давно, вона мала вилетіти із лістінгу індексу, ну, але поки що ще там все тримається, у них був якийсь інший аудитор, сказали, що все вроді би добре, і від того часу от компанія почала різко відростати, і от вона з своїх 18 доларів зробила за один місяць X2 до 43, навіть більше. Я на ній щось за місяць заробив, не пам'ятаю, там 50% здається, але це була така досить ризиковна маніпуляція, це більш був трейдинг, купи-продай. І як я говорив, писав в Телеграмі, що компанія може впасти до там 1 долара за один день, якщо те, про що говорив аудитор, виявиться правдою. Ну, але поки що цього нічого не підтвердилося. Компанія різко впала там тоді з 47 до 18. Ну і тут досить ризиковано було. Компанія не виплачує дивіденди. За 5 років компанія виросла на 1300%, за максимальний період часу на 3,5 тисячі відсотків. За рік вона всього на 7% із-за того, що от вона тут була доросла до 118 доларів, а це у неї ще був спліт, тоді вона взагалі коштувала 1100 доларів, бо компанію включили до індексу. Після того вона стрімко виросла, але як пішли там якісь <laughs> проблеми, то вона почала різко падати. Supermicro відноситься до сектору технологій і індустрія Computer Hardware. По фінансовим показникам, як сказав аудитор, яким не варто вірити, і за чого все почалось, у них досить шалені плюси. Тобто по revenue бачимо, що за 5 років із 3,3 мільярда компанія виросла до 15 мільярдів, тобто зробила X5 за 5 років, що досить шалено. 22 рік був плюс 46, 23 плюс 37, 24 плюс 110. Gross profit із 500 мільйонів виріс до 2,1 мільярда. По net income компанія із 84 мільйонів виросла до 1,2 мільярда по чистому прибутку. Кількість акцій вони теж довипускають, не досить добре це для нас, ну але в принципі з такими приростами то можна. EPS із 0,16 виріс до 2,01. І по forecast у, що тут прогнозують, що нормальна ціна має бути 62 долари за акцію, тобто плюс Відсотків, в чому я так трошки сумніваюсь. Нормальна ціна має бути 62 долара за рік часу, тобто 92% плюсом. Найнижча ціна 23 долара. І як я казав, що це досить така цікава ціна, по якій можна ще раз буде зайти. Точніше, я казав, там 30 доларів. Ну, але якщо опуститься до 23, ну то може б знову би точно зайшов, якби 23, коли 30, то ще б так думав. І найвища ціна це 130 доларів, тобто плюс 303%. А найнижча ціна 23 долара, тобто мінус майже 30%. Аналітики все ж таки притримуються думки тримати. Hold, 10 людей голосувало, один buy купує і троє strong buy, двоє продають і ніхто не strong sell точно не продає. Напишіть в коментарях, що ви купили в цьому місці або в попередніх місцях. Буде цікаво дізнатися. Як ви бачите, ви мені пишете в коментарях, я її собі розглядаю і деколи навіть включаю в такий топ-10 акцій того або іншого місяця. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, описи в посиланню під відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.